Добрий день, вітаю наших глядачів. Сьогодні дуже важлива тема. Залишайтеся із нами, і на зв'язок виходить Ганна Масленнікова, завідуюча Визирської амбулаторії. Вітаю, Ганна Вікторівна.
Вітаю.
Ми кожен рік перед початком літнього періоду попереджаємо жителів громади про гігієнічну небезпеку. Але цього року ситуація особлива – екологічна небезпека. Розкажіть, будь ласка, які ризики існують сьогодні?
До нашого моря, до нашого узбережжя прибуває вода з Дніпра, але це не просто річкова вода, це сміття, це забруднення органічні та неорганічні, і промислові. Поки море очиститься, дійсно потрібно багато часу. Разом із цією водою прийшло і забруднення інфекційне. А кожна людина повинна розуміти, що море наразі дуже небезпечно і може містити в собі дуже багато інфекцій, як кишкових, так і інших інфекцій. А ще позмивались туалети, багато постраждало тварин в Херсоні, і їхні трупи також у цій воді, і там происходить загноєння, і виділяються також бактерії та інші інфекції. Все це пливе до нас, до моря. Я вже мовчу про небезпеку зі сторони мін, снарядів і інших небезпечних предметів, які також в багатій кількості до нас приходять. Тому до моря не цього року.
Сьогодні часто звучить можливе захворювання на холеру. Розкажіть, будь ласка, ось так попереджаючи наших глядачів, що це за хвороба, які наслідки, які прояви.
Холера відноситься до особливо небезпечних інфекцій кишкових. Вона завжди там, де є антисанітарія, там, де немає чистої питної води, там, де немає можливості обробити їжу теплом, і там, де немає можливості помити руки і інші гігієнічні процедури. На жаль, зараз в Херсоні склалися такі умови, що багато людей саме в таких умовах. Зараз говорити про те, що може бути холера, ми повинні бути до цього готові, але наразі холери у нас немає в Україні. Є умови для цього, але епідслужба робить усе, щоб моніторити склад води та завчасно виявити цю небезпеку.
Але кожна людина повинна стежити за своєю гігієною та обробляти руки перед прийомом їжі або перед цим, як торкатися їжі. Після походу з вулиці обробляти руки, мити їх з милом ретельно або використовувати антисептики. Кожна людина повинна обробляти їжу, не приймати її сиру. Холера – це дуже небезпечна інфекція, тому що вона дуже швидко розповсюджується серед населення та має таку симптоматику, що за добу або дві доби людина може повністю обезвожуватись, і це може привести до летальних випадків. Це дуже небезпечна інфекція, і будемо дуже сподіватися, що до нас вона не дійде, але ми повинні бути до цього готові та моніторити це питання.
Літо, пора фруктів, овочів. І ось така традиційна тема, як правильно обробляти, промивати фрукти, овочі, щоб від них було для нас тільки здоров'я.
Фрукти та овочі повинні обов'язково бути помитими чистою водою, наприклад, водою з-під крану, вона в нас безпечна абсолютно, або бутильованою водою, не водою з річки, не водою з ручейка або колодязя.
Зараз існує думка, що краще обробляти фрукти, овочі кипяченою водою, а деякі роблять це і окропом. Як ви думаєте, правильно робити?
Якщо овочі та фрукти обробляти окропом, це повисить ефективність обробки від інфекцій і знешкоджить багато кишечних інфекцій, таких як гепатит А, холера, дизентерія. Хоч і великий відсоток вітамінів і постраждає, але ми будемо впевнені в тому, що з цією полуничкою не потрапить до організму небезпечна інфекція.
А зараз до банальної обробки рук.
Так, наші руки можуть стати джерелом інфекцій. Руки потрібно обробляти після походу на вулицю, перед прийомом їжі або перед приготуванням їжі та обов'язково після походу до туалету.
Тобто прийшов час згадати про обробку рук, яка була під час ковіду.
Якщо в дорозі, то можна використовувати спиртові антисептики, які продаються спокійно в аптеці, та не тільки в аптеці, після ковіду багато де продається, та використовувати вологі серветки для того, щоб механічно змити бруд.
А зараз, будь ласка, про те, що у нас у холодильнику. Ваші рекомендації у літні часи, як зробити так, щоб від холодильнику була безпека у родині.
Цього літа ми повинні бути більш пильними. Треба дуже з обережністю використовувати морепродукти, тому що В рибі може бути небезпечна інфекція. Також усі інші морепродукти, це мідії, улюблені одеситами креветки, це все може бути інфікованим. Тому цього літа дуже з обережністю. І не покупати продукти харчування на стихійних ринках. Це теж небезпечно, вони не проходять обстеження, невідомо, де взялася та риба або як зберігалася та молочка, ковбаси. Дуже-дуже ретельно вибирайте місце, де купувати собі продукти харчування.
Ми звикли, що під час кишкової інфекції при перших проявах випити активоване вугілля, ще щось. А які будуть поради від лікарів?
Діарею багато хто сприймає як звичайну ситуацію влітку, але це не зовсім правильно, і якщо є ознаки кишкової інфекції, будь то блювота, болі в животі або діарея, особливо якщо вона з лихоманкою, слабкістю, іншими симптомами інтоксикації, треба негайно звернутися до медичного працівника, тому що може бути це звичайна кишкова інфекція, яка навіть без лікування мине, але й серед всіх цих ситуацій потрібно не пропустити особливо небезпечні ситуації, такі як холера, гепатит А, такі як сальмонельоз та інші небезпечні інфекції, які без лікування можуть привести до летальних навіть випадків. Антибіотики не можуть прийматися без призначення лікаря, це закон, і ні в якому випадку це недопустимо. Що стосується інших сорбентів, вугілля активоване та інші сорбенти, це може зменшити прояви інтоксикації, але тільки на них покладатися не завжди можна. Саме лікування кишкових інфекцій може привести до ускладнень хвороби, тому звертайтеся до лікарів завчасно.
Дякую за участь у програмі, Ганно, і ваші побажання.
Хочу побажати всім міцного здоров'я, терпіння, тому що ми живемо в складний час, але багато що залежить від наших дій, від нашої профілактики для свого здоров'я. Тому бережіть здоров'я та не хворійте.
Дякую вам. Ганна Масленнікова, завідуюча Визирської амбулаторії, сьогодні була із нами на зв'язку. Тільки бажаємо вам здоров'я. До наступної зустрічі.